Добрий день, мене звати Robnays, і сьогодні це третє відео, але по суті це друге відео по створенню мого собственного сервера. На фоні ви зараз бачите, як ми на спавні деремося з моїми підписчиками, ну ладно. Один місяць назад я записав відео, де я хочу создати свій сервер, об'яснив вам ідею свою, вам вона сподобалась, і я почав створювати. Спочатку я вчив дуже довго, довгенько, так сказати, плагіни, і я наконец-то подучив їх, так можна сказати. І тепер я можу показати вам плагін з Золотетом, то есть його названня Zolotet. Версія вроді зараз 0.50. Поїхали. Я вже і в Майнкрафті, і давайте зацінимо плагін, що в нас получилось за місяць роботи. Для начала почнемо з основного, це релігії, тому які ви всі довго чекали, так? Значить, ми можемо два способи получить їх. Це написати вручну. Значить, ось, як бачимо, команда є. Або написати religion. У нас відкривається таке меню, і ми можемо тут вибрати. Значить, <clears throat> саме цікаве у нас це в нас буддизм. Нам пишеться "ви прийняли буддизм", одігрується звук і дається ефект. Ми можемо вибрати іслам. Ось так. І, кстати, як бачите, в нас ефекти є. Це в нас такий міні-баг, який я ісправлю. Точніше, він вже ісправлений. У нас це просто стара версія Золотета. В наступній версії вона вже була виправлена. Ось так. Ну і давайте зацінимо, що в нас тут є. Перше, що в нас є, якщо ми буддист, ой, то есть, якщо ми прийняли релігію іслам, то вона бонусом нам ніяких не дає, тому що я їх ще не додав. У нас є прикольний івент. Це, дивіться, якщо ми їмо свину, то, во-первых, нам дається отравлення на 10 секунд. Ось так. Так само, якщо ми оце з'їмо, і нам також отравлення дається. Так. Так. Після того, думаю, це у нас такий прикольний два івента. А іменно золото, як ви, думаю, зрозуміли, це основна релігія золота. Точніше, основна валюта. Золотий стандарт. Тому я зробив так, щоб золото воно було набагато рідше. Тобто його не так було багато. От у нас 10 кусочків золота, ми вже получаємо переплавлені кусочки золота, і нам з оцього всього, з 10 кусочків золота, які ми повинні були переплавити, далося всього лише якихось 48.
Це в нас все перетворюємо, і ми отримали 5 золотих слитків. В два рази менше. Ось так. Після того також у нас следующий івент. Тепер можна будувати дома не з обсидіану, це не також уже і не потрібно, а в нас є кам'яна цегла. Вона набагато прочніша, ніж поломані всякі цегли. Тому що, коли ми її питаємося зламати, це набагато сложніше зробити. На нас накладається ефект утомлення 2. І ми будемо медленнее ламати її. Ось так. Також іще залізо також у нас рідшим стало, тепер його не так багато. І щоб це якось ісправити, щоб у нас не ходили всі в, так сказати, просто, щоб не ходили в нас більшість людей в кожаній броні, був добавлений крафт в нас вже на кольчужну броню. Тепер вона не бесполезна. Ми можемо скрафтити шлем. Раз. Після того можемо скрафтити поножі. І так само з нагрудником. Звісно, якщо я пам'ятаю крафт його. Так, ось. І штани. Ось так. І в нас є. На цей сет ми потратили. Так, значить, 1, 4, 7. 8 кусочків заліза ми потратили на повний. А як ми потратили на обичний, це 24. Тобто в 3 рази менше. Ось так. По суті, це і весь плагін, який розроблявся. Далі все піде набагато швидше, тому що я вже навчився від інвентарів до крафтів, всяких івентів. Тепер осталось вам тільки писати свої ідеї, і я буду їх додавати. Ось так. Якщо ви чекаєте следующее відео по створенню сервера, пишіть в коментарях. А на цьому все. Всем пока-пока.